Привіт, абітурієнти! Давайте знайомитись з кафедрою менеджмент факультету ФЕМП. Саме тут стають спеціалістами у сфері управління. Давайте детальніше дізнаємось, які освітні програми представлені на кафедрі.
Хочеш освоїти новітні тенденції розвитку сучасних організаційних форм і методів організації, оволодіти інноваційними інститутами досягнення соціально-економічного зростання промислових підприємств? Я знаю, де цьому можна навчитись. Представляємо освітню програму «Промисловий менеджмент», спеціальність, без фахівців якої неможливо уявити сучасний світ. Навчання за освітньою програмою здійснюється для здобуття освітнього ступеня бакалавра. Конкурентні переваги. Ти навчишся моделювати управлінські рішення, впроваджувати елементи цифрового управління в процеси виробництва та змінювати ключові бізнес-процеси у галузі промисловості. Ти оволодієш секретами розвитку високолідерського потенціалу та зможеш реалізувати найбільш сміливі інновації у промисловості для забезпечення економічної стабільності країни. Можливості працевлаштування. Ти можеш обіймати посади директора підприємства, директора з виробництва, начальника виробництва, заступника директора департаменту, керівника проєктів та програм у сфері матеріального виробництва та інші.
Кафедра менеджменту забезпечує якісну підготовку спеціалістів завдяки формуванню у майбутніх фахівців професійного світогляду менеджера шляхом поєднання традиційних та інноваційних методів навчання, якісній та сучасній матеріально-технічній базі, високопрофесійному викладацькому складу, значній увазі до формування практичних навичок та умінь у студентів. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися на сайті університету. Чекаємо вас на кафедрі менеджменту на факультеті економіки, менеджменту та психології в топовому закладі вищої освіти.